Вирішується демократія, вирішується доля нашої держави, хоча ми говоримо сьогодні ні фальсифікаціям, які можуть відбуватися на виборах. З цієї самої площі починалося падіння тоталітарного режиму Радянського Союзу. З цієї самої площі почалася помаранчева революція. І сьогодні це являється Львів останнім бастіоном демократії. І якщо кожен з нас не захистить свої права і права наших дітей, ми завтра можемо сказати, що нашої держави може не існувати. Ми можемо знову стати під російські гасла. І кожен з нас повинен зробити все, щоб то не сталося. І тому сьогодні я, я представляю сьогодні Народно-демократичну партію. І я вже досягла тої зрілості, і кожен з нас досяг своєї зрілості, щоб не говорити чужими голосами. І я говорю про те, що сьогодні ми в стані зробити і змінити життя наших людей. Я сьогодні стою тут поруч зі своїм сином. І не для того, щоб робити свої піар. Я бачу дітей на цій площі, і я прошу вас, давайте ми будемо захищати наші права. І якщо навіть завтра в чию б користь не відбулися голоси, нехай це буде справедливо і нехай це відбудеться демократично. Тому я прошу кожного з вас, прошу, давайте ми до нашої совісті звернемося до нашої совісті. Не піддамося ні на які гасла, не піддамося ні на які спокуси. І зробимо все, щоб завтра не відбулася фальсифікація голосів. А я обіцяю, як кандидат на мера, як представник Народно-демократичної партії, якщо завтра навіть щось не відбудеться, я зроблю все, і я не прийду до влади. Я зроблю все ж таки все для того, щоб ми могли і в подальшому контролювати нашу владу і дивитися, що відбувається. Слава Україні!